О, знайшов, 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 знайшов. Розпродаж. Супер, мега крутий розпродаж. Вівторок, Хмельницький. Дивіться сюди. Килимочок, гілочка. Важкий, просто супер важкий. Висота ворсу 11 мм. Дуже крутий малюнок. Залишився тільки один. Дивіться сюди. Малюнок супер. Гілочка в світлих тонах. Висота ворсу 11 мм. Ми знайшли вже її в інтернеті. Дивіться сюди. Якість де. Шагі луп. Заходьте сюди, будь ласка. Тільки малюночок інакший. Шагі луп, розмір 1,50 м на 2,30 м. Бачите, ми знайшли на промі шагі луп, але інший малюночок. Розмір менший, коштує 3440. Ми робимо цей килимочок. Розмір більший, на 1000 гривень дешевший. Буде коштувати 2400. Ворс настільки товстий, що його неможливо абсолютно примняти. Просто дуже крутий ворс. Звісно, натуральна коврова основа. Шикарна коврова основа, шитий, бомбезний, важкий. Ціна буде 2400. Хмельницький, вівторок, звертайтеся, розпродаж сьогоднішнього дня.